Сьогодні в відео: Ліонель Мессі хоче завершити кар'єру в Аргентині. Фанати Атлетико Мадрид готовляться спеціально для Вінісіуса. Доннарумма почав перемовини з ПСЖ про продовження контракту. Анчелотті не збирається покидати Реал Мадрид. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Агент Джанлуїджі Доннарумми почав перемовини про продовження контракта в ПСЖ. Гравець хоче продовжити кар'єру в Франції. Флоріан Вірц дуже високо оцінюється Баварією. Клуб очікує, що він буде коштувати 100 мільйонів євро, а не 150 мільйонів євро, які хоче отримати Байер Леверкузен. Мадридський Реал також зацікавлений в гравці. Челсі готовий зіставити конкуренцію Тоттенгему за можливість підписати молодого таланта із Леверкузена Франсіса Оньєка. Клуб із Уганди Вакісо Джайентс презентував свого нового гравця Девіда Багула, який запевнює, що йому 26 років. Англійський Халл підписав Жоау Педро в статусі вільного агента. Контракт на один рік. Барселона розглядає можливість підписати голкіпера Порту Діогу Кошту наступного літа. Португалець дуже зацікавив керівників клубу, і в них хороші враження від нього. В Арсенала є шорт-лист з п'яти гравців, які можуть підсилити атаку Арсеналу наступного літа. В цей список попали Душан Влахович, Віктор Дьокереш, Джонатан Девід, Маркус Тюрам і Бен'ямін Шешко. Ліонель Мессі не продовжить контракт з Інтер Майамі і завершить кар'єру гравця в рідному Newell's Old Boys. Вболівальники Атлетико Мадрид закликають піти на дербі з Реал Мадридом в масках, щоб обзивати Вінісіуса на расові теми і не мати ніяких можливостей для покарання. Також вони заявили, якщо Реал хоче цирку, хай будуть мавпи і клоуни. В дербі ми зможемо говорити правду, яку захочемо. Барселона завдяки травмі Тер Штегена зможе зареєструвати Дані Ольмо на весь сезон. Челсі продовжує політику омоложення складу, і на цей раз клуб придивляється до центрального захисника із німецької Бундесліги. Клуб хотів би купити Кастело Люкеба із Лейпцига. Карло Анчелотті розглядає можливість залишитися в Реал Мадриді після завершення його контракту. Перес вважає, що тренер безпроблемно керує командою. Ліверпуль активно цікавиться Вірцем, Фрімпонгом і Паласіосом. За троїх клубу прийдеться заплатити близько 200 мільйонів євро. Ліверпуль активно цікавиться Вірцем, Фрімпонгом і Паласіосом. За троїх клубу прийдеться заплатити близько 200 мільйонів євро. Ліверпуль розглядає Марка Гехі як одну із можливих довгострокових замін Ван Дейка. Крістал Пелас хоче за гравця мінімум 80 мільйонів євро. Щенсний повинен виплатити Ювентусу 2 мільйони євро, якщо він перейде в Барселону. Каталонці будуть платити голкіперу 3 мільйона євро в рік. Італійський клуб виплатив голкіперу 6 мільйонів євро, саме стільки було прописано в контракті, в разі якщо поляк вирішить завершити кар'єру. Ліверпуль попробує підписати Родріго, якщо Салах покине клуб літом. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.